Serge Lutens La Fille de Berlin. Передостанній аромат з цього сету, я знайомилася з ним з цього семпла. Але зараз я вже маю повноцінний флакон. Мені дуже сподобався цей аромат, тому що це парфуми про троянду. І вона тут дуже незвична, ця троянда, тому я обов'язково захотіла це мати в своїй колекції. От таку троянду в мене ще такої не було, тому я вирішила купити собі. Ну, старт мені нагадує Gucci Guilty Black. От це звучить приблизно в цьому напрямку. Я відчуваю конкретно тут фруктовість. Це темні, якісь навіть перестиглі фрукти, можливо, більше схоже навіть на якісь вишні, черешні, от щось таке. І дуже чітко мені тут відчувається легка терпка нотка кісточок. Тобто це вишні чи черешні з кісточками. Якось отак. Перцю я тут не відчуваю, я не знаю, чи він тут є. Цей старт тут дуже інтенсивний. От реально він вибухає буквально, аж може заповнювати приміщення, але насправді потім він досить швидко всідається. І вже десь після 4 годин аромат звучить досить інтимно, я би сказала так. Взагалі стійкість у нього дуже така пристойна, більше 8 годин, хоча навіть от в тому інтимному звучанні. І навіть після душу залишається легкий слід на шкірі от від цього аромату. Загалом це аромат про троянду. І в серці, і в базовому звучанні ця фруктова нота, цей фруктовий акорд, він залишається таким легким фоном на другому плані, а на першому плані вже більше відчутна троянда, і так це триває фактично до повного стихання аромату. Яка це троянда? Це дуже незвична троянда, я таких не зустрічала. Це така темна, оксамитова, така от майже чорна бордова троянда, яка вже починає в'янути. І от в таких троянд в них цей аромат концентрується. І от так само от тут цей аромат такий, наче концентрований, він не має тої свіжості, акварельності, летючості, легкості, а він отакий концентрований, густий. Але разом з тим парфуми не є важкими, липкими, якимись не душать. От цього немає в цьому ароматі. Це просто насичено і щільно, але разом з тим не надмірно гучно. Ну, от після 4 годин він взагалі досить інтимно звучить.
От. Дехто описує цей аромат як холодний аромат троянди, але для мене навпаки це теплий аромат, тепле звучання. Металічного нічого я також в ньому не чую. Це скоріше для мене така тепла, нуарна і драматична троянда. Мені це нагадує не готику, бо от дехто це описує як щось готичне. Для мене еталон готичної троянди – це Герман від Елдо. Хто знає ці парфуми, от там вона реально готична, ця троянда. Вона там холодна, така відсторонена і якась майже мертва. І через цю холодність це звучить максимально готично. А тут ні, тут я би назвала це більше нуарно-драматично. І це мені схоже, от чимось мені нагадує фільм «Бійцівський клуб». От тут ця троянда з цього фільму. І вона така з запеченою кров'ю, зі шрамами, але це її абсолютно не псує, а дає їй такої своєї специфічної естетики. От естетика нуарності якоїсь. Ну, дуже круто. Мені подобається цей аромат. В ньому, до речі, я навіть отак злегка відчуваю солонуваті відтінки. Попри те, що фруктовість зберігається, оця от вишнева фруктовість до кінця з тою кісточкою, ну, класно, дуже десь на фоні, далеко на фоні все ж таки, але вона є. Ну і та, ця троянда дуже цікаво звучить, дуже незвично. Взагалі, якби існувало вино з троянд, я не знаю, чи воно є, може є, якщо хтось знає, що буває таке вино, то напишіть мені, <laughs> де його можна взяти. От, якщо би було вино з троянд, то воно би було ось таким. Я чомусь от саме так його уявляю, і це було би щось в стилі піно-нуар, але якась була би троянда нуар, <laughs> якесь таке вино. Тобто ти чітко відчуваєш троянду, але десь легкі нотки вчуваються десь так здалека, фруктово-ягідні, якісь вишня з кісточками, черешня, можливо, навіть малина. І колір цього аромату, як у вина, винний такий колір. Ну, прям хочеться його на смак спробувати. <laughs> Ой, ну це вже, так, це вже мене понесло. Але, ну, класний аромат. Якщо сумніваєтесь, чи брати його в свою колекцію, то беріть, але тестуйте, тому що незвична досить троянда. Я тестувала цей аромат в різну погоду і в різні пори року. І мені, до речі, найбільше подобається, як він звучить влітку. От в теплу погоду чомусь він якийсь класніший. В ньому більше фруктовості. Він якийсь, ну, немає в нього такого, що він без одуши, може здаватися, коли тестуєш його взимку, може здаватися, що на літо він не підійде. Але ні, нормально, я його дуже класно зараз приймаю. Я знаю, що це досить популярний аромат, багато хто його має, багато хто тестував, багато хто взагалі знайомий з ним, бо він, ну, не новий аромат. От, і цікаво, чи хтось ще відчуває там якісь вишнево-черешневі, якісь от фруктові, фруктово-ягідні акорди. Тому що, наскільки я пам'ятаю, там в піраміді такого немає, ніяких фруктів там немає. Напишіть, що ви думаєте в коментарях про таку троянду.